Арешт майна підсанкційного олігарха, контрафакт на мільйони та контрабанда рідин для сигарет. Про це і не тільки у нашому дайджесті головних новин Бюро економічної безпеки України за тиждень. Вітаю! Детективи Бюро економічної безпеки арештували елітну нерухомість площею понад шість і сім тисяч квадратних метрів у центрі столиці та двісті дев'яносто один мільйон гривень на рахунках компанії, яку контролює колишній народний депутат. Попри санкції ер ен бе о та оголошення в міжнародний розшук, олігарх продовжив вести бізнес в Україні. Аби уникнути конфіскації, він переоформив майно на підконтрольні компанії, залучивши колишніх топ-менеджерів свого збанкрутілого банку. Все арештоване майно збережено для можливого переходу у державну власність. Досудове розслідування триває. Бюро економічної безпеки викрило схему продажу підробленої мобільної техніки, що діяла на Хмельниччині. Зловмисники замовляли товари у китайських виробників та продавали їх під виглядом продукції відомої міжнародної компанії. Серед вилученого понад чотири тисячі гаджетів, смарт-годинники, навушники та зарядні пристрої. Продукцію реалізовували через сайт і телеграм-канал по всій Україні. Збитки правовласнику склали понад тридцять вісім мільйонів гривень. Одному з організаторів повідомлено про підозру, він визнав провину і питання компенсації збитків врегульовано. Справу передано до суду. Бюро економічної безпеки спільно з прикордонниками припинили діяльність трьох підпільних цехів із виготовлення фальсифікованих агрохімікатів. Нелегальні виробництва діяли на території Черкаської, Полтавської та Закарпатської областей без жодних дозвільних документів. Під виглядом продукції відомих брендів злочинці виготовляли пестициди та засоби захисту рослин, які містили отруйні речовини. Під час обшуків вилучено понад п'ять тисяч каністр хімікатів, обладнання для фасування, документи, готівку та чорнові записи. Загальна вартість вилученого понад тридцять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває, призначено експертизи. Також перевіряється ймовірна контрабанда до країн Є С. На Львівщині детективи Бюро економічної безпеки викрили спробу незаконного ввезення рідин для електронних сигарет. Водій автомобіля обрав зелений коридор на пункті пропуску Шегині, намагаючись уникнути митного контролю. Проте під час огляду авто правоохоронці виявили понад дві тисячі чотириста флаконів рідин, захованих серед коробок з апельсинами. За даним фактом викрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування.
У Чернівцях судитимуть п'ятьох учасників злочинної групи, яких викрило Бюро економічної безпеки у виробництві та продажу фальсифікованого бензину. За даними слідства, організатор схеми – засновник компанії з оптової торгівлі паливом. Разом зі спільниками виготовляли пальне, змішуючи бензин із конденсатом та іншими низькоякісними фракціями. Процес відбувався методом багаторазового перекачування компонентів між секціями автоцистерн до досягнення однорідної маси. У результаті отримали більші обсяги нафтопродукту, проте низької якості. Продукцію збували через мережу автозаправних станцій у трьох областях – Чернівецькій, Івано-Франківській та Хмельницькій. Обсяги реалізованого контрафакту перевищили триста тисяч літрів. Загальна вартість – понад сімнадцять мільйонів гривень. Справу вже передано до суду. У разі доведення вини фігурантам загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією. Це були всі головні події цього тижня. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтеся та до зустрічі вже через тиждень.